Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. От прийшов в роботу такий тракторець, хвалений Донг Фенг 404. О, 404. Ну, попросили обслужити трактор, поміняти масла, фільтра і зразу по електрообладнанню подивитися, вже половина не робить. Трактор напрацювання має мінімальне. 413 годин, не видно, камера підсвічує. О, проводка на цих Донгфенгах то просто щось неймовірне. Да, як каже напарник, атас повний. Оці нещасні з'єднання прорезинені, ніякі, ще й камера не фокусується нормально. Маса пропадає, плюс пропадає, поворотники не роблять, габарити через раз роблять. О. Напарник перепресовує з'єднання. От чому я незадоволений Донгфенгами. Електрообладнання в них зовсім ніяке. От маю такі кінцевички, опресовуємо по новій, бо то просто тихий ужас. То що то з чим-то. Трактору 4 роки. Розчарований я в них, одним словом. Розчарований. Трактор, ну не знаю. ДТЗ і Джин нарулять, а от Донфенги, не знаю, не подобаються. Датчики в них теж ніякі. Температура води вже не працює. Тиск масла не працює вже років два. А то тоді, як треба було терміново таким варіантом, механіку на нього повісили навіскою, так, чисто з надвору, щоб воно було. О. Вже тепер є час, то вже інсталюємо нормально приборну панель, поставимо йому і температуру води механіку, і тиск масла, щоб вже було більш-менш нормально. Так, новий трактор. Йо-моє, 400 годин напрацювання. Коментуйте, підписуйтеся, якщо є бажання.